Вітаю вас, діти, на занятті з логіко-математичного розвитку. І сьогодні до нас у гості знову завітав їжачок. Ось, подивіться, діти, сьогодні разом із їжачком прийшов наш давній знайомий. Ви впізнали його? Хто це? Так, це круг. У нього гарний настрій. Але подивіться, поруч із ним нова фігура. Їжачок просить нас допомогти йому дізнатися назву цієї фігури. Тож допоможемо, діти? Так, звичайно, допоможемо їжачкові. А як же ми можемо допомогти їжачку? Давайте запропонуємо йому покотити цю фігуру. Можливо, це допоможе. Їжачок спробував покотити круг, і він покотився. А підійшовши до нової фігури, спробував їжачок також її прокотити. І в нього нічого не вийшло. А як ви гадаєте, що заважає новій фігурі котитися? Так, це кути. Давайте ми з вами їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, новій фігурі заважають котитися кути. Подивіться, діти, наша фігура посміхається. Він згадав, як його звати. Це квадрат. Що є у квадрата? Кути. А круг має кути? Ні. Подивіться, діти, перед вами квадрат. І такий самий, який складається з чотирьох частин. Давайте з вами спробуємо скласти із частин такий самий квадрат. Так, подивіться, що ж у нас вийшло. Із чотирьох частин у нас вийшов ще один квадрат. Молодці. Подивіться, перед вами дві рибки. Скажіть, чи однакові рибки? Так, різні. А чим, на вашу думку, вони відрізняються?
Так, розміром. Одна рибка більша, друга менша. А як ми можемо дізнатися, яка рибка більша, а яка менша? Так, ми можемо накласти одну рибку на іншу. І таким чином дізнатися, яка з них менша, а яка більша. Подивіться, які чудові акваріуми є для наших рибок. Яку геометричну фігуру вони вам нагадують? Так, квадрат. Один великий, другий маленький. У який акваріум ми запустимо велику рибу? Так, у великий. А маленьку? У маленький. Так, молодці діти. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, з якою фігурою ми сьогодні ознайомилися. Так, це геометрична фігура називається квадрат. Чим відрізняється круг від квадрата? Так, круг не має кутів і може котитися. А у квадрата є кути. Молодці, дітки! Бажаю вам успіхів і до побачення!